Щодо нашої взаємодії з Генеральною прокуратурою України, з Головним слідчим управлінням МВС України, власне, ще в вересні ми домовлялися з керівництвом цих правоохоронних органів щодо проведення у грудні 2016 року загальнонаціональної конференції, на якій представники правоохоронних органів презентують власний внутрішній аналіз, внутрішній аудит тих закритих кримінальних проваджень, які стосувалися місцевих виборів 2015 року. І ми дуже сподіваємось, що після певного регіонального обговорення і після загальнонаціональної конференції ми все ж таки зможемо вийти на певні механізми вирішення тих проблем, які є у забезпеченні принципу невідворотності покарання для тих осіб, які намагаються вчиняти злочини на виборах і досягати представницького мандату незаконним шляхом. Тому ми також запросили на цей захід представників місцевих організацій політичних партій, колишніх суб'єктів виборчого процесу, можливо, майбутніх суб'єктів. І дуже сподіваємось також отримати вашу активність, ваші певні висновки щодо взаємодії з правоохоронними органами, певні оцінки недосконалостей законодавства. І ми все це будемо записувати, фіксувати і вже зводити на загальнонаціональному рівні. Тому я вас ще раз прошу, закликаю до певної відкритої публічної дискусії, і ми маємо все ж таки говорити про ті проблеми, які є. Ну, власне, декілька певних узагальнюючих в межах цілої країни цифр, то на чергових місцевих виборах 2015 року було розпочато 422 кримінальних провадження, які стосувалися статті 157-160 Кримінального кодексу України, власне, щодо злочинів проти виборчих прав громадян. Якщо порівняти цю статистику із відповідними відомостями на позачергових парламентських виборах або позачергових президентських виборах 2014 року, то відбулося зростання кількості кримінальних проваджень, які були ініційовані правоохоронними органами. Наприклад, на президентських виборах, які мали позачерговий статус, було розпочато 150 проваджень, на парламентських 2014 року 349 кримінальних проваджень. Зростання відповідних досудових розслідувань на місцевих виборах 2015 року з одного боку пояснюється тим, що відбувалася одночасно велика кількість виборчих процесів, велика кількість суб'єктів цих виборах. З іншого боку, ця цифра і зростання в порівнянні з попереднім виборами теж відображає ті проблеми, які були під час локальної електоральної виборчої кампанії в Україні. Власне, на нашу думку, і яка підтверджується висновками міжнародних спостережних місій, місцеві вибори 2015 року були більш проблемними в порівнянні з попередніми виборами, які ми проводили в надзвичайних умовах 2014 року. Власне, це було пов'язано з масовими випадками підкупу виборців, застосування технологій з ознаками такого підкупу, непрозоре фінансування діяльності Суб'єктів виборчого процесу, порушення в діяльності і прийнятті рішень виборчими комісіями та її членами. Тобто ця виборча кампанія не була повністю відповідною тим міжнародним стандартам, національним зобов'язанням, які ми маємо в своїй країні. І коли ми оцінюємо певну статистику щодо кількості розпочатих кримінальних проваджень або направлених до суду вже обвинувальних актів, ми маємо виходити не з того, що кількість дорівнює якість. Ми маємо виходити з того, що, власне, розмах притягнення до відповідальності осіб за вчинення виборчого злочину має відповідати реальним масштабам проблем, які ми мали на виборах. На жаль, все ж таки наш моніторинг засвідчує, що наразі кількість осіб, які отримали покарання за виборчі злочини, не відповідає реальності, яку ми мали на місцевих виборах. І теж треба говорити, що заважає все ж таки ефективно розслідувати ці злочини. Якщо є проблеми в законодавстві, то треба їх усувати. Якщо є проблеми в певних діях правоохоронних органів, теж маємо почути голоси професіоналів, які працюють в правоохоронній системі, тому що ніхто, крім, власне, тих людей, які безпосередньо працюють з цією категорією справ, не мають більшої інформації, які стосуються, власне, цього кола проблем. Наступний слайд. Якщо говорити про кількість осіб, які визнані винними у здійсненні виборчих злочинів на виборах 2015 року, то зараз ми маємо 63 рішення судів, і за якими було визнано винними 69 осіб в межах цілої країни. Тобто через рік після місцевих виборів 2015 року ми маємо 69 осіб, які вже отримали своє покарання. Відбулося певне зростання цієї кількості у порівнянні з парламентськими виборами 2014 року, і наш моніторинг, який ми проводили тоді, засвідчував, що в межах цілої країни на цій позачерговій кампанії було засуджено всього 14 осіб. Якщо повернутися знову ж таки до президентських виборів 2014 року, то там кількість взагалі була невелика, і, власне, там до 5 осіб, які отримали <clears throat> певне покарання за ті порушення, які відбувалися на позачергових виборах президента України. Наступний слайд. На початок листопада цього року ми маємо наступну статистику щодо розслідування виборчих злочинів. З 422 розпочатих кримінальних проваджень вже закрито 311 проваджень. Це, власне, складає приблизно 74% всіх тих проваджень, які ми маємо за результатами місцевих виборів в Україні. Тобто 311 кримінальних проваджень не завершились направлення матеріалів і обвинувальних актів до судів. До суду було направлено органами слідства 66 обвинувальних актів. Власне, частина з них ще розглядається поодинокими судами і триває станом на початок листопада в межах всієї країни 45 кримінальних проваджень. Відразу скажу, що найбільш інтенсивним процес закриття кримінальних проваджень в межах цілої країни стосувався фактів підкупу виборців.
І тут ми маємо певне протиріччя. За фактами підкупу виборців на місцевих виборах України було ініційовано найбільше кримінальних проваджень, але і закривалися вони більш активно. Фактично тут ми маємо певну дисфункцію, яку ми маємо пояснити. В чому тут проблема? Підкуп виборців є ключовим фактором дестабілізації стандартів виборів України, але, власне, розслідування ефективного поки з цього приводу ми не бачимо. Якщо говорити про певну структуру тих злочинів, які були доведені в межах цілої країни за статтями Кримінального кодексу, то найбільше з 69 осіб, які визнані винними в межах цілої країни, ми маємо вироків за статтею 158 з позначкою 1, це 44 особи. Я нагадаю, це стаття Кримінального кодексу України, яка стосується незаконного використання виборчого бюлетеню або голосування більше ніж один раз. Цієї кількості найбільше було визнано винним виборців, які намагалися незаконно отримати виборчі бюлетені або їх отримали. Це 13 виборців, які голосували за інших осіб. Безумовно, ці провадження були легкими в доведенні, тому що, власне, тут правоохоронна система мала справу з тими особами, які намагалися голосувати замість своїх родичів, і у разі виявлення таких фактів, то правоохоронні органи, наприклад, активно застосовували дані відомості від Державної прикордонної служби і доводили, що, власне, ті особи, які нібито отримали виборчі бюлетені, не перебували в день голосування в межах територіальної громади. Не відкидаючи важливість профілактики таких злочинів з боку виборців, все ж таки маємо говорити про те, що ці ситуації не мали системного характеру з точки зору, власне, певних виборчих інтересів окремих кандидатів і суб'єктів виборчого процесу, і скоріше були пов'язані з низькою поінформованістю виборців або, якщо хочете, недостатньою правовою свідомістю щодо недопустимості наділення себе додатковим голосом. Також за цією статтею було засуджено 16 членів дільничих виборчих комісій, частина з яких незаконно видавали виборчі бюлетені, тобто надавали для підпису відповідні виборчі документи громадянам, які не мали отримати виборчі бюлетені, а частина була засуджена ще й за те, що вони, власне, використовували ці виборчі бюлетені. Не тільки видавали, але й використовували. Тобто, знову ж таки, такий специфічний спосіб наділення додатковим голосом з боку членів дільничих виборчих комісій. Також, власне, за цією статтею ми маємо справи, які стосувалися приховування виборчого бюлетеня, тобто коли виборець намагався винести виборчий бюлетень за межі виборчої дільниці, Такі справи стосувалися 12 осіб в межах цілої країни. Якщо аналізувати рішення судів, які є в відкритому доступі, то частина з цих випадків мають все ж таки ознаку не доведено, але якщо виходити власне з фактажу певної централізованої технології фальсифікації голосування, в окремих випадках ми мали справу з певними хуліганськими діями щодо приховування бюлетенів, винесення за межі виборчої дільниці. Ну, достатньо негативною є ситуація з розслідуванням підкупу виборців, я про це вже говорив. В межах цілої країни ми маємо всього 19 осіб, які визнані винними за вчинення підкупу виборців або отримання неправомірної вигоди. Причому 13 з цих осіб були засуджені одним судом – Білгород-Дністровським районним судом Одеської області. І ці випадки стосувалися резонансної ситуації навколо обрання депутатів Затоцької селищної ради Одеської області. Невеличкі там були округи, і тому окремі кандидати намагалися шляхом зміни зареєстрованого місця проживання для певних виборців, які мешкають зовсім іншій територіальній громади, вплинути на результати волевиявлення. І там застосовувалася така технологія, коли частина виборців отримували 300 гривень за те, що вони просто віддавали свій паспорт невідомим особам, невстановленим особам в межах цих судів, і їм змінювали місце реєстрації. Частина отримала 700 гривень за те, що вони самостійно зверталися до органів, які змінюють зареєстроване місце проживання. Але, на жаль, поки ми не маємо достовірної інформації про результативність доведення певних злочинів з боку тих осіб, які, по-перше, незаконно там змінювали місце реєстрації громадян, навіть якщо цей громадян був відсутній, або кандидатів, які мали стосунок до цієї справи. Якщо говорити про інші статті Кримінального кодексу, то тут ми взагалі маємо невеличкі показники. Наприклад, за статтею 157 Кримінального кодексу України, яка передбачає широкий спектр правопорушень, які підлягають відповідальності, перешкоджання здійснення виборчого права, втручання в роботу виборчої комісії, перешкоджання офіційним спостерігачам, то тут маємо лише один прецедент на всю країну. Він стосується селищної ради біля Краматорська Донецької області, де заступник голови територіальної виборчої комісії переписала номер територіального округу, де мав балотуватися кандидат. Власне, тут прецедент на рівні певного казусу, коли особа зазначила, що вона здійснила такі незаконні дії з метою забезпечення рівної кількості кандидатів в межах різних округів. І ми маємо також декілька випадків в межах цілої країни щодо притягнення до відповідальності осіб, які незаконно знищували виборчі бюлетені. Це, власне, за статтею 158 2, і тут мова йде про хуліганські дії з боку певних виборців. Щодо фальсифікації виборчих документів, ми маємо лише два прецеденти. Вони стосуються Київської області, де члени дільничної виборчої комісії заповнювали протоколи про підрахунок голосів на виборчій дільниці до моменту завершення цього підрахунку і вже потім використовували ці протоколи, не заповнені під час передачі виборчих документів до територіальних виборчих комісій. Ну, от така, в принципі, зараз статистика. Вона не вражає, будемо говорити об'єктивно. По-перше, це пов'язано з тим, що у нас притягнення до відповідальності за виборчі злочини поки має певний такий неелітарний характер. Тобто, якщо не знати нашого місцевого контексту і бути певним міжнародним спостерігачем, то може скластися враження, що, власне, порушниками виборчого законодавства є у нас тільки виборці, які з певних незрозумілих мотивів, не маючи, власне, інтересу здобути мандат представницький, здійснюють певні правопорушення, і держава по мірі можливості намагається перешкоджати здійсненню цих злочинів. У нас немає кандидатів, які притягнуті до відповідальності. Є один прецедент, це Острізька міська рада, власне, де кандидат був засуджений за спробу організації підкупу виборців за участю студентів місцевого технікуму, але, власне, поки не можемо говорити про те, що кандидати, які мають безпосередній мотив використовувати незаконні технології для отримання мандату, є упередженими і забезпечено їх покарання. Тому профілактика тут щодо кандидатів, на жаль, не відбулася, хоча частково щодо виборців ми маємо профілактичні дії через ці, власне, рішення судів. Наступний слайд – це, власне, певний розподіл кількості засуджених осіб в межах різних регіонів. Знову ж таки, Одеська і Волинська область є лідерами у нас щодо кількості осіб, які притягнені до відповідальності, 13 і 11 осіб відповідно. Але, власне, ці цифри в цих регіонах стосуються окремих районів і не поширюються навіть на всю область, тому що, власне, фактично люди отримали покарання за одні й ті самі обставини і участь в одних і тих самих технологіях підкупу виборців. Про Чернігів моя колега більш детально розкаже, і представники правоохоронних органів теж поділяться інформацією щодо, власне, розслідування виборчих злочинів в Чернігівській області. Хоча я хочу підкреслити, що, власне, на загальнонаціональному рівні Чернігівська область є достатньо резонансною, враховуючи характер і перебіг виборчої кампанії не тільки на місцевих виборах, але й на проміжних виборах народних депутатів 15 і 16 років. І дуже важливо було, знову ж таки, в такому колі спільному, міжсекторальному поговорити про, власне, чим все це завершилось таке інше. Власне, якщо говорити про санкції, які були застосовані до осіб, засуджених за виборчі злочини, то, безумовно, вони були різними, враховуючи різні санкції, передбачені Кримінальним кодексом України. Але якщо говорити про певні тенденції, то тут варто підкреслити, що у 80% випадків обвинувачений укладав угоду про визнання винуватості з органами слідства, і фактично, власне, за результатами визнання цієї винуватості правоохоронці змогли довести ці справи до судів. І ми вже проїхали багато регіонів, і правоохоронці не приховують цього факту, що без, власне, свідчень самого обвинувачення, який визнає певну провину, такої кількості, навіть яку ми маємо, не було. Може, в Чернігівській області ситуація дещо інша, тут ми дізнаємось пізніше. Отже, з 69 осіб 36 отримали штраф, власне, за вчинення тих злочинів, про які ми говоримо, і, безумовно, здебільшого це стосується безпосередньо виборців. Розміри штрафу були різними, які застосовували суди. Найбільше, це 31 особа, отримали штраф від 510 до 2000 гривень, 3 особи більше 2 і до 3 тисяч гривень, і штраф 8500 гривень стосувався двох членів дільничих виборчих комісій. 18 осіб отримали позбавлення волі від 3 до 5 років, позбавлення волі 3 роки, обмеження волі від 1 до 3 років 9 осіб. Всі ці особи, які отримали основне покарання у вигляді обмеження волі і позбавлення волі, отримали також іспитовий строк зі звільненням від відбуття основного покарання. 24 особи отримали іспитовий строк до 1 року і іспитовий строк більше 1 року до 3 років отримали 9 осіб. Ми звернули увагу на ту обставину, що, власне, суди застосовували як додаткову санкцію заборону на заняття посад в дільничих виборчих комісій найчастіше. І тут у нас традиційно виникає питання щодо того, що якщо так прямо трактувати цю санкцію, то особа, яка вчиняла правопорушення на рівні дільничих виборчих комісій, не має заборони на заняття посад на рівні інших виборчих комісій. І останній мій слайд перед тим, як я передам слово моїм колегам, це, власне, портрет засуджених, якщо так можна сказати. Більше злочинів з тих, які були доведені до суду, вчинялись в сільській місцевості. Я вже говорив, це було пов'язано з так званим родинним голосуванням, коли громадяни голосували за своїх родичів. Більша частина з тих осіб, які отримали покарання, були безробітними на момент розгляду цих судових рішень. Також, на жаль, ми маємо прецеденти Залучення педагогічних кадрів до організації таких технологій. І, на жаль, оці чотири випадки, вони найчастіше стосувалися спроб використати студентів в цих певних незаконних технологій. І вже точно окремий останній слайд, це, власне, по підкупу виборців. Знову ж таки, для того, щоб акцентувати увагу відсутність кандидатів серед переліку осіб, які притягаються до відповідальності. 13 виборців отримали покарання за отримання неправомірної вигоди, всі вони з Одеської області. Один кандидат, власне, про якого я говорив, і 5 осіб отримали покарання, тобто за передачу грошей від кандидата, який не отримав покарання, не доведено там, власне, певної мотивації, певних злочинних дій, але вони зізналися в тому, що від невстановлених осіб вони отримали ці гроші і передавали виборцям. Теж достатньо показова ця ситуація в цій невеликій сукупності проваджень, тому що, наприклад, є прецедент цікавий в Донецькій області, там зафіксовано факти передачі грошей, голосування за місцеву організацію політичних партій, яка отримала все ж таки представницький мандат, але як стало зрозуміло після спілкування, що фактично не було опитано представників цієї місцевої організації політичних партій, і у нас такі випадки теж надзвичайно турбують. Тут я передаю слово Ользі Коцурюбі, власне, для того, щоб вона описала ситуацію в Чернігівській області і наш погляд на цю ситуацію, враховуючи достатньо гарячий перебіг цієї кампанії. Пізніше ми передамо слово представникам правоохоронних органів.
Доброго дня. Отже, ми почули таку загальнонаціональну статистику і зараз переходимо до вже регіонального аспекту. І, на жаль, можна стверджувати, що бачимо карту зареєстрованих проваджень, що фактично Чернігівська область є лідером в кількості зареєстрованих проваджень і в той же час лідером в кількості закритих проваджень. І взагалі ця тенденція, яка зберігається протягом всіх виборів, тобто фактично за результатами виборів від 2014 до 2016 року було зареєстровано 115 кримінальних проваджень, і жодне з них на даний час не доведено до суду з обвинувальним актом. На позачергових виборах народних депутатів 2014 року це було 28 проваджень, всі вони були закриті. На чергових місцевих виборах розпочато 46 проваджень. На даний момент це те, що в нас є на слайді, 45 є закритими. І на проміжних виборах народних депутатів розпочато 42 провадження, 25 є закритими. Ну, за даними, які ми отримали від Національної поліції станом на кінець жовтня, В розслідуванні перебуває 18 проваджень, можливо, є оновлена інформація, яку нам повідомить представники правоохоронних органів. Одне щодо чергових місцевих виборів 2015 року і 17 щодо проміжних виборів народних депутатів. Тобто на даний момент ми не маємо жодного випадку, коли справа була доведена до суду. І, власне, тенденція йде навіть тих справ, які тривають, власне, до закриття. І тут є теж такий, власне, момент, який варто обговорити і варто задуматися над ефективністю розслідування, оскільки справді новий кримінально-процесуальний кодекс передбачає процедуру, коли заява вноситься в єдиний реєстр досудових розслідувань за заявою заявника. Так? Тобто заявник вважає, що є склад злочину, слідчі справді повинні внести всі ці дані в єдиний реєстр досудових розслідувань. Це, знову ж таки, може бути причиною такої великої кількості зареєстрованих проваджень, оскільки, на відміну від кодексу 2012 року, немає підстав слідчих органів з'ясовувати, чи є справді там цей склад ще до моменту внесення в реєстр. Але коли є тенденція, і фактично, якщо ми дивимося по іншій території України відповіді на наші запити, то бачимо, що дуже велика кількість справ вона є зареєстрована і протягом 2 місяців є закритою. Тобто це є абсолютно достатній строк для того, щоб встановити справді відсутність складу злочину. Якщо ж провадження триває більше ніж рік, і слідчі вживають заходів, в тому числі звертаються до судів для витребовування доказів чи до слідчого судді з іншими моментами, то і після цього ця справа закінчується більше ніж року триваючи вже закриттям такого провадження без передачі обвинувального акту до суду, ну то тут ми можемо, власне, з'ясовувати ці причини і говорити про ефективність чи неефективність відповідних дій. Ну, на жаль, на відміну від інших областей, тому що в нас ці круглі столи проходять по всій території України, і фактично ми подаємо абсолютно аналогічні запити у всі територіальні управління. Фактично, нам територіальні управління все-таки надавали інформацію про номери зареєстрованих проваджень, коли вони були розпочаті, коли вони були закриті і з яких підстав. Ну, на жаль, власне, з Чернігівської області ми отримали тільки загальну статистичну інформацію з кількістю проваджень без такої деталізації.
Якщо, знову ж таки, є певна суперечливість даних, які подавала нам Чернігівська прокуратура і Національна поліція у Чернігівській області, тобто ми змушені були, власне, по цій ситуації подати запит до Національної поліції, оскільки з цих запитів, які подавалися на місцях, нам не можна було чітко встановити, яка ж є кількість цих проваджень, які є. Тому, ну, ті дані, які ми подаємо, ми подаємо за даними, власне, Національної поліції. Якщо ж говорити про... Теж слід звернути увагу на кількість заяв та повідомлень, які реєструвалися в єдиному обліку заяв і повідомлень. Теж, ну, на жаль, немає інформації, скільки у нас було осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Теж ми запитували цю інформацію, але вона у відповіді на запит не надійшла. Але загалом тенденція по Україні є така, що кількість, попри те, що є багато звернень, так, наприклад, в Чернігівській області це є 225 звернень, тут кількість притягнених до адміністративної відповідальності не є більше 10, так? Тобто у нас немає ні одної області, де би більше 10 було складено протоколів і направлено до суду про притягнення до адміністративної відповідальності. Це означає, що якщо ще щодо кримінальних проваджень тут є все-таки тенденція, що хоча б частина з цих справ розслідується і особи притягаються до відповідальності, то ті у нас склади, які передбачає Кодекс України про адміністративні правопорушення, ну, зазвичай залишаються ці особи без відповідного покарання. І тут є проблема з одного боку, так, в тому, що протокол про адміністративне правопорушення не може бути складений щодо факту. Наприклад, ми побачили незаконну агітацію, і представник правоохоронних органів не може скласти протокол щодо факту, наприклад, розміщення, якщо це є в невстановленому місці таке розміщення. Але якщо це є розміщення, наприклад, без вихідних даних в певними рекламними агентствами, тут зрозуміло, хто відповідальний за це розміщення і ну, чому саме ці особи не були притягнуті до відповідальності і ці протоколи не складалися, ну, фактично залишається незрозумілим, і можна говорити тут в цьому аспекті про, власне, певну бездіяльність правоохоронних органів або про невідлагоджену в цій частині роботу. Звичайно, ми ще послухаємо позицію правоохоронних органів і, власне, як вони бачать цю ситуацію.
Щодо притягнення до суду, щодо справ, направлених до суду, то знову ж таки ну, бачимо, на жаль, цей нуль так, в Чернігівській області справ, які передані до суду. Загальна статистика по Україні щодо закритих кримінальних проваджень порівняно з тими, які зареєстровані за окремими статтями Кримінального кодексу, частково говорив вже Сашко, але я би тут хотіла зупинитися на певних моментах, власне, таких законодавчих. Якщо ми говоримо про статтю 157, то це є, власне, перешкоджання виборчому праву. То це є одна з статей, по якій проваджень реєструвалося найбільше, і ну, тут теж серед нас є присутні заявники, так, які теж заявляли, подавали повідомлення про злочин за відповідними статтями. Є певна проблема в формулюванні самої статті 157, оскільки за статтею 157 це перешкоджання виборчому праву, воно може бути для того, щоб був склад злочину, це діяння має бути вчинено тільки певним способом. Тобто кодекс передбачає, що це є обман або примушування, тобто фактично, якщо було здійснено перешкоджання, право не реалізоване, наприклад, спостерігачу не дали право спостерігати, але це не було вчинено шляхом певного фізичного примушування чи шляхом обману, ну, на жаль, встановити склад злочину є неможливим. І ну, це теж одна з причин, чому по цій статті є така тенденція до закриття кримінальних проваджень. Очевидно, нагадаю, що до 2010 року формулювання статті було іншим, тобто воно, власне, у 2010 році змінилося тільки до цих двох способів.